Джозеф Байден сказав чесно, що вони в 2014 році не усвідомили реальних намірів Путіна. І що Барак Обама ніколи не сприймав Путіна серйозно. Я вам, до речі, розкрию таємницю. Дональд Трамп теж особливо серйозно не сприймає Путіна. Дональд Трамп вважає, що вся проблема його – це Сі Цзіньпін. А Путіна варто сприймати серйозно, тому що якщо він здолає Україну, встановить свою гегемонію в колишніх радянських республіках повністю, то тоді, звичайно, буде серйозне політичне переформатування Європи. І з Путіним, вже як з очільником, який буде реально впливати на європейські справи, доведеться серйозно, не так, як зараз, а серйозно говорити будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки. От і все. Але це знову таки, що ми можемо тут зробити? Ми можемо тільки розпоряджатися цією допомогою, яку нам надають союзники, якщо ця допомога буде. Але ми не можемо домовлятися з нашими союзниками про мир в Україні. От в чому проблема. Не з ними.